Народні пісні виникли у глибині народної творчості. Вони передавалися від батьків до дітей і зберігали в собі історії, почуття, вірування людей. Народні пісні можуть бути різними за змістом і стилем: ліричні, трудові, обрядові. Вони відображають і радості, і труднощі життя людей, їхні надії, сподівання та переживання. Ліричні пісні розповідають про сум, про любов і радість. Трудові пісні співали під час роботи, що допомагало людям швидше виконувати важку працю. Обрядові пісні супроводжували свята та ритуали, наприклад, весільні чи святкові пісні. Ці пісні, як важливі елементи культурної спадщини, формують зв'язок між минулим і майбутнім, допомагають зберігати і розуміти нашу історію. Дитячий фольклор – це пісні, віршики, загадки, ігри, прислів'я, що передавалися з покоління в покоління. Вони не лише розважають, а й виховують, навчаючи малечу основам взаємоповаги, дружби та правильного ставлення до навколишнього світу. Дитячі пісні і вірші зазвичай прості для сприйняття. Вони мають яскраві образи, ритм і повтори, що допомагають дітям швидше запам'ятовувати їх. Ці пісні співаються не тільки на святах, але й у процесі навчання або гри. Колискові пісні – це особливий жанр народної творчості. Вони заспокоюють дітей, дарують їм відчуття безпеки та тепла. Ці пісні, які мати співають перед сном своїм малюкам, щоб вони могли заснути у спокої. Мелодія таких пісень зазвичай ніжна, м'яка, що створює атмосферу турботи і любові. Колискові пісні часто мають прості і милі слова. У деяких матері звертаються до дитини, заспокоюючи її перед сном. Вони можуть містити образи природи, казкових героїв, щоб дати дитині відчуття захищеності.
Коло вікон, а дрімота коло плоту. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Де хатонька теплесенька, дитинонька малесенька, там ми будем ночувати, дитиноньку колихати.
Важливість народної творчості та дитячого фольклору. Народні пісні, колискові пісні та дитячий фольклор відіграють важливу роль у розвитку дитини. Вони допомагають не лише вивчати мову, пам'ять та слух, а й виховувати в малечі почуття любові до батьківщини й до народних традицій. Кожна пісня – це маленька частинка нашої культури, що передає традиції, уявлення та переживання людей, їхній зв'язок з природою, з іншими поколіннями. Колискові пісні особливо важливі для створення атмосфери безпеки та спокою в перші роки життя. Вони формують в дитини відчуття турботи, піклування, любові. Водночас дитячі пісні і народні ігри відкривають дітям багатий світ традицій.